Я зайшла у палатку до них, ну, типу, по-нормальному. Типу, мене призначили вашим командиром, от, ну, тепер будемо працювати разом. Ну і, звісно ж, почалися питання, ну, а це вже люди, які з 14-го року служили, ну, тобто це, скажімо, такі там досвідчені бійці. І в них, звісно, почались до мене питання, а що ти робила до цього, ну, з претензіями. Ми тебе не будемо слухати, ти нам не авторитет, ти нам не командир, типу, можеш іти звідси. Я їм сказала, що я нікуди не піду, якщо в них є до мене питання, то можуть іти вони. І майже весь підрозділ перевівся в піхотний. І станом на вихід на бойові у мене було 4 людини, з якими ми переганяли газон, БРМ-ку, техніку, ну, коротше, все це переганяли, перевозили зброю, майно. Ну, словом, це було така доволі важкий період, але дуже, дуже навчальний. Частина з них потім прийшло до мене і просилась назад.
Повернулися.
Я не всіх взяла. Я взяла декілька людей. Інших я не брала. Тому що в мене вже теж були свої очікування на роботу і очікування до людей, яких я хочу бачити в своєму підрозділі, тому я взяла не всіх.